Таунхаус 127 квадратних метрів, ділянка майже 2 сотки. Одеська траса, село Тарасівка. У кожного йде свій фасадний заїзд. Це переливний септик, теж у кожного свій свердловина, електрика заведена, містечко закритого плану, там уже все продано, люди роблять оздоблення. Зараз покажу вам внутрішнє планування. Два поверхи, 4 спальні кімнати, з них одна на першому поверсі, ось ця. Простора кухня, вітальня, столова 40 квадратних метрів і вихід на власну зону відпочинку. Вона йде по паркану. Це якраз інша секція, в неї заїзд з того боку. Це якраз вид на зону відпочинку. Зараз покажу вам планування другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві, Київській області. Якщо вам потрібно продати нерухомість, звертайтесь, допоможу. Другий поверх. Три окремі спальні кімнати і ванна. Так це все виглядає. І якраз ванна кімната. Тарасівка, Одеська траса, до метро 8 кілометрів. Коштує зараз 51 тисячу доларів. Приїжджайте, купуйте, робіть ремонт, заїжджайте, класна локація. До зустрічі.